Привіт, друзі! Мої шанування. Сьогодні я у місті Томар, округ Сантарень, Португалія. А точніше, я у Томарському замку. Цей замок було збудовано близько тисяча сто шістдесятого року тамплієрами на землях, наданих, які були надані їм португальським королем Афонсу Першим. Реставрований він був у сімдесятих-вісімдесятих роках минулого століття, але, як бачимо, реставрація триває і понині. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році він був внесений до списків ЮНЕСКО як світова культурна спадщина. Ну а тепер про все по порядку і трохи детальніше. До Томара я приїхав із Фатіми дорогою ай сі дев'ять. Томар знаходиться приблизно за сто кілометрів на північний схід від столиці країни Лісабону. Томар – це старовинне португальське місто, причому місто у прямому сенсі цього слова. Адже право на міське самоврядування Томар має із тисяча сто сьомого року. Станом на квітень дві тисячі двадцять першого року тут проживало тридцять шість тисяч чотириста тринадцять мешканців. Томар надзвичайно цікаве місто з точки зору туризму. Тут проходять фестивалі національного рівня, наприклад, такі як Фешта душ Табулейрош. Тоді місто наповнюється багатьма тисячами відвідувачів. Серед іншого, місто є домом музею сірників, у якому є більше ніж вісімдесят тисяч коробок із сірниками із ста п'ятнадцяти країн. Але якою б не була ваша причина відвідування міста, вам обов'язково потрібно піднятися на гору, де височіє замок, та оглянути цю монументальну споруду. Будучи стародавньою резиденцією ордену тамплієрів, Томар має неабиякий шарм. Завдяки своєму мистецькому та культурному багатству, найвидатнішим місцем та перлиною міста, звичайно, є Томарський замок та монастир Конвенто де Крісто. Це одне із найдивовижніших творінь португальського ренесансу. Отож, ходімо знайомитися із цим видатним, таємничим та загадковим місцем. Адже саме слово «тамплієр» окутане легендами та містицизмом. І цю фортецю зводили саме вони, тамплієри.
Будівництво замку розпочалося першого березня тисяча сто шістдесятого року. Про це свідчить епіграфічний напис на його стінах. Будівництво розпочав тодішній магістр ордену тамплієрів у Португалії Дон Гуалдім. Будівництво фортеці було викликано необхідністю укріпити та доповнити лінію оборони, яка проходила через Сантарень до тодішньої столиці міста Куїмбра. Після зруйнування каштелу де Сера було вирішено побудувати новий замок у більш зручному місці, який і став штаб-квартирою ордену тамплієрів у Португалії. На сьогоднішній день достеменно невідомо, яка саме причина призвела до вибору Томару замість реконструкції замку Каштелу де Серра. Деякі вчені схиляються до думки, що нове місце на пагорбі на правому березі річки Томар, нині вона називається Набао, більш домінувало над рівниною і було більш стратегічно вигідним. А інші стверджують, що це місце було обрано з огляду на його положення до лінії, яка по відношенню до паризького меридіану утворює кут у тридцять чотири градуси. Це було поширено у архітектурних проектах ордену. Це відповідало діагоналі співвідношення дві третьої, що спостерігається в сузір'ї Близнюків, а це один із символів тамплієрів. А символізм, містика та орден храмовників нероздільні. Це один із замків Тазької лінії. У тисяча сто дев'яностому році він зазнав нападу військ альмохадів. Війська халіфату перетнули лінію Тежу, оточили Сантарень, знищили Тораш-Новаш та Абранташ і досягли Томару. Під постійними потужними атаками, які продовжилися протягом шести днів, захисникам фортеці таки вдалося зламати імпульс загарбників. Перегрупувавшись та зібравшись силами, маври почали форсувати південні ворота. Їм вдалося проникнути через зовнішню лінію огорожі. Оборона тамплієрів була настільки жорстокою та потужною, що штурмовані ворота стали називати кривавими.
То ким насправді були ці загадкові лицарі? Про тамплієрів ходить багато легенд. Написано безліч книг та знято десятки фільмів. Проте деякі таємниці залишаються нерозгаданими і до сьогодні. Перший хрестовий похід завершився у тисяча дев'яносто дев'ятому році взяттям Єрусалима і утворенням на святій землі християнського Єрусалимського королівства. Більшість лицарів-хрестоносців, порахувавши своє завдання виконаним, повернулися на батьківщину. Однак завоювання в Палестині потрібно було захищати. Так, у тисяча сто вісімнадцятому році при королі Балдуїні другому у Єрусалимі виник Чернецький лицарський орден, що став згодом відомим як орден тамплієрів або храмовників. Храм латиною – це темпло. Засновники ордена та перші його члени Гуго де Пейн, лицар із Шампані, і вісім його товаришів. У присутності короля Балдуїна і патріарха Єрусалимського дали клятву захищати християнське королівство в Палестині. Король прийняв їх послуги і відвів лицарям ту частину свого палацу, яка безпосередньо примикала до Єрусалимського храму. Звідти і зародилася назва ордену – Pauvres Chevaliers du Temple, тобто бідні рицарі храму. У перші роки свого існування орден дійсно був дуже бідним. Дев'ять лицарів жили виключно милостинею, а єдиною їхньою службою була охорона паломників, що відправлялися з Єрусалиму до берегів Йордану. Перший час тамплієри не мали ні статуту, ні відмінних одягів, і засновник ордена Гуго де Пейн відправився до Європи, щоб заручитися допомогою церкви. На соборі в Труа у тисяча сто двадцять восьмому році тамплієри, що отримали гарячу підтримку абата Бернара Клервонського, найбільшого в ту пору церковного авторитета, прийняли статут святого Бенедикта, що передбачав суворі правила чернечого гуртожитку, і одягалися у білий одяг цистерціанців, додавши на них червоний хрест, символ хрестоносців. Становлення нового ордена було дуже стрімким. Незважаючи на суворість статуту, до лав тамплієрів вливалися все нові та нові добровольці. Із самого початку орден міцно влаштувався на землях Західної Європи. До початку чотирнадцятого століття храмовники володіли майже десятьма тисячами земель, з яких близько тисячі знаходилися у Франції. Орденські замки густою мережею покрили Європу. Орден охоче брав під своє заступництво сеньорів, які виявляли по відношенню до нього вірнопідданість, торговців, які користувалися його комерційними послугами, ремісників, які влаштовувалися на його землях.
У самому низу цієї ієрархічної піраміди знаходилися селяни, прикріплені до землі феодальною залежністю, і раби, вивезені з Палестини. На вершині ж панував великий магістр, який обирався зборами представників дев'яти орденських провінцій Західної Європи. Великий магістр володів абсолютною владою, за винятком питань, пов'язаних з прийомом нових лицарів, продажем майна ордена і призначенням вищих керівників провінції. Цим відали збори. Тамплієри не визнавали над собою ніякої іншої влади. Орден користувався правом екстериторіальності і не підпадав під юрисдикцію влади тих країн, на території яких знаходилися його володіння. Не платив ніяких податків, у тому числі і церковну десятину, а також митних зборів. У нього була своя поліція, свій трибунал. Формально великий магістр підпорядковувався лише папі, а в реальності ж нікому. То як же так сталося, що орден рицарів-тамплієрів став найвпливовішим серед усіх існуючих на той час орденів? Тим більше, якщо на час свого заснування він складався всього із дев'яти людей, і вони мали настільки мізерні ресурси, що їхньою емблемою, яка підкреслювала їхню бідність, стало зображення двох рицарів на одному коні. У першу чергу, це сталося завдяки тому, що їхнім, так би мовити, опікуном став уже згадуваний Бернар Клервоський, який був племінником одного із дев'яти членів-засновників ордену. Отже, Бернар Клервоський був абатом, засновником цистерціанського ордену, містичним богословом. Також він був натхненником другого хрестового походу. Він мав великий вплив на самих пап, деякі з яких було його учнями, та на правителів, зокрема й на тодішнього короля Франції Людовика сьомого. Дякуючи покровительству Бернара Клервоського, тамплієри стали найбільшою благодійною організацією тодішнього християнського світу. Другою причиною, яка підняла орден тамплієрів над усіма іншими, стала папська була, надана у тисяча сто тридцять дев'ятому році папою Інокентієм другим, яка й звільнила храмовників від усіх податків, зборів та будь-якого підпорядкування, окрім папського. Хоча слід відмітити, що рицарі-тамплієри були на той час самою дієвою та організованою військовою силою. Завдяки їхній дисципліні та організованості вони виграли безліч локальних битв та отримали багато значущих перемог. Але дуже швидко їхня бойова міць та досвід перетнулася із фінансами.
Офіційно у ті часи лихварством мали право займатися тільки євреї та ломбардці у Італії, від чого і пішло слово ломбард. До речі, також лихварювали і деякі абатства на місцях, але не одні, не другі, не треті не мали надійного захисту. Також вони не мали і довіри, так як дуже часто шахраювали. Отож, зважаючи на незалежність та силу ордену, Рим надає йому третю перевагу – офіційно займатися фінансовими справами, позикою та торгівлею. У той час багато європейських дворян під час хрестових походів та тривалої відсутності передавали усі свої активи та власність на зберігання тамплієрам, звичайно сплачуючи відсотки із прибутку. Так орден створив систему депозитів та кредитів, а ще удосконалив систему векселів та чеків. Для прикладу, скажімо, паломник перед подорожжю передавав усі свої цінності у місцеву прецепторію тамплієрів. Там він отримував документ із печаткою та відбитком пальця власника, де зазначалось вартість скарбу. А у святій землі вони отримували свої кошти, рівноцінні тим, які залишили у Європі. Звичайно ж, сплативши невеликий відсоток. Крім того, орден пропонував найбільш лояльне кредитування. У той час, коли всі інші лихварі пропонували позику у двадцять, тридцять, а то й сорок відсотків, тамплієри давали під десять. Це було взято із біблійного принципу розміру десятини, яка у середньовіччі сплачувалася церквам, тобто Богу. Отож тамплієри вирішили, що їхня ставка не може бути вищою, ніж вимагає Бог. Завдяки такій активній фінансовій діяльності у боржники до тамплієрів попали майже усі верстви середньовічної Європи. Від королів та феодалів до дрібних ремісників та селян. Папи також кредитувалися у тамплієрів. Взагалі-то церква отримувала прибуток від їхньої діяльності, але папи особисто брали гроші у храмовників. Завдяки такому майстерному володінню зброєю та фінансами, тамплієри створили найнадійнішу та найбезпечнішу фінансову систему в усьому християнському світі. Вона стала прообразом теперішньої банківської справи. Орден активно будував собори, церкви, монастирі, прокладав або ремонтував дороги, плюс забезпечував безпеку на цих дорогах і, що саме головне, не брав за користування цими дорогами ніякого мита. Це у той час було чимось неймовірним.
До речі, за однією із угод із галицькими князями тамплієри також обороняли дорогу із Солотвина до Європи, якою із українських копалень везли сіль. Однак орден не тільки збагачувався, при всіх монастирях діяли лікарні. А ще їхній статут їм наказував тричі на тиждень годувати бідних у своїх будинках. Розвиваючи експорт, імпорт, торгівлю, виробництво, орден створює свій флот. Якийсь час вони навіть володіють усім островом Кіпр, який продав їм Річард Левине Серце. Врешті-решт, орден тамплієрів стає найбільшою у Європі транснаціональною корпорацією із найкращою репутацією. Але водночас це призвело до збільшення заздрості, ненависті та страху до нього. І ось у тисяча триста п'ятому році новий папа Климент П'ятий, який перебував у Авіньйоні, що у Франції, надсилає листи великому магістру тамплієрів Жаку де Моле та великому магістру госпітальєрів Фульку де Вілларе, щоб обговорити можливість об'єднання двох орденів. Жоден не піддався цій ідеї, але папа Климент наполягає і у тисяча триста шостому році запросив обох великих магістрів до Франції, щоб обговорити це питання. Де Моле, магістр тамплієрів, прибув першим на початку тисяча триста сьомого року. Але де Вільяре затримався на кілька місяців. Чекаючи, де Моле та Климент обговорили кримінальні звинувачення, висунуті двома роками тому тамплієрам, які були висунуті і які обговорювались королем Франції Філіпом четвертим та його міністрами. Проте було загально визнано, що звинувачення були помилковими. Проте король Філіп був у великих боргах перед тамплієрами через свою війну проти Англії. Він вирішив скористатися із цієї ситуації у власних цілях, щоб звільнитися від своїх боргів. І почав тиснути на церкву, щоб вона вжила заходів проти ордену. І ось на світанку у п'ятницю тринадцятого жовтня тисяча триста сьомого року король Філіп четвертий наказав одночасно заарештувати де Моле та десятки інших французьких тамплієрів. До речі, історія про п'ятницю тринадцяте почалася саме з цього дня. Так от, ордер на арешт починався зі слів «Бог незадоволений, у нас є вороги віри у королівстві». Було зроблено заяви, що під час церемонії прийому тамплієрів новобранців примушували плювати на хрест, зрікатися Христа та непристойно цілуватися. Братів також звинувачували у поклонінні ідолам, а орден нібито заохочував гомосексуальні звичаї. Ці звинувачування були дуже політизовані, без будь-яких реальних доказів, тим не менше, тамплієрів звинувачували в багатьох інших злочинах, таких як фінансова корупція, шахрайство, грабунки тощо. Тамплієрів звинувачували у ідолопоклонстві та підозрювали у поклонінні фігурі, відомій як Бафомет, або муміфікованій відрубаній голові, яку було знайдено серед інших артефактів у початковій штаб-квартирі на Храмовій горі, яка, на думку тодішніх учених, могла належати Іоанну Хрестителю. У тисяча триста дванадцятому році після В'єнського собору та під сильним тиском короля Філіпа четвертого папа Климент п'ятий видає едикт про офіційний розпуск ордену. Багато королів та знаті, які підтримували лицарів до того часу, зрештою таки погодилися і розпустили ордени у своїх феодах, відповідно до папського наказу. Уже літній великий магістр Жак де Моле, який зізнався під тортурами, відмовився від свого зізнання. Жофруа де Шерні, рецептор Нормандії, також відмовився від свого зізнання та наполягав на своїй невиновності. Обидвох чоловіків було визнано винними як єретиків, і вони були засуджені до спалення заживо на вогнищі у Парижі вісімнадцятого березня тисяча триста чотирнадцятого року. Як стверджували очевидці, де Моле залишався зухвалим до кінця. Він попросив зв'язати його таким чином, щоб він міг стояти перед Нотр-Дам-де-Парі і тримати свої руки у молитві. За переказами, він закликав із полум'я, що незабаром і папа Климент, і король Філіп зустрінеться з ним перед Богом. Його слова були записані на пергаменті таким чином: «Бог знає, хто помиляється і хто згрішив. Біда незабаром прийде до тих, хто прирік нас на смерть». Багато хто сприйняв ці слова як прокляття. Адже папа Климент помер всього через місяць, а король Філіп помер на полюванні ще до кінця року. Тамплієрів, що залишилися у Європі, або заарештували та судили під слідством папи, або приєднали до інших католицьких військових орденів, або відправили на пенсію та дозволили спокійно доживати свої дні. За папським указом власність тамплієрів за межами Франції була передана лицарям-госпітальєрам, за винятком королівства Кастілії, Арагону та Португалії. Орден продовжував існувати у Португалії, першій країні у Європі, де вони оселилися. Це відбулося лише через два-три роки після заснування ордена в Єрусалимі. Португальський король Деніш Перший відмовився переслідувати колишніх лицарів, як це було в інших суверенних державах під впливом католицької церкви.
Під його захистом орден тамплієрів просто змінив свою назву. Він став називатися Орденом Христа. Також паралельно було створено ще один Верховний орден Христа Святого Престолу. Обидва вважаються наступниками ордену тамплієрів. Але повернімося до Томарської фортеці. Унаслідок ліквідації тамплієрів на теренах Португалії, а відбулося це у тисяча триста дванадцятому році, цей замок перейшов у власність ордена Христа. А з тисяча триста дев'ятнадцятого року він став головним замком цього ордену, а у тисяча триста п'ятдесят сьомому році став резиденцією магістра. Розбудований він був Енріке Мореплавцем за королів Мануела Першого та Жуана Третього. І він став складовою Томарського монастиря Христа. Та поступово він втратив своє військове значення. У сімнадцятому столітті частина укріплень була розібрана. А ще ви помітили, що скрізь, куди б я не пішов у цьому замку, чути стрекотання цикад. Вони репетують, як навіжені. І ось одна із тих комах, винуватців цього галасу. По суті, це просто велика муха, але які потужні звуки створює. Ну, такими вже їх створив Господь. Отож, нехай собі репетують. Ну, а я пропоную вам зазирнути до монастиря, який був створений наступниками тамплієрів орденом Христа. Монастир, власне, так і називається – Монастир Христа. Отож, у тисяча триста п'ятдесят сьомому році твердиню колишніх тамплієрів було перетворено на головну резиденцію нового ордену. У результаті цього приблизно у першій половині п'ятнадцятого століття було завершено роботу з перебудови тамплієрської молитовні. Тоді ж було і побудовано новий палац. Це все відбулося під час правління принца Енріке Мореплавця. Саме за його ініціативи було розширено замкову площу та монастир та покращено благоустрій міста.
Да, здоровенний монастир. У нас би тут вже давно б якийсь дурдом зробили або, або, я не знаю, Л Т П. Так, на жаль, маємо таку практику. Олика, Клевань, Підгірці. І ще можна назвати десятки замків та палаців, де радянська влада влаштовувала саме ці заклади. Ну а цей монастир у свій час слугував місцем, де були прийняті не дуже популярні, м'яко кажучи, для Португалії рішення. У тисяча п'ятсот вісімдесят першому році, після кризи спадкоємництва, португальська знать зібралася у цьому монастирі та офіційно визнала Філіпа Другого Іспанського своїм королем. Це був початок Іберійської унії, під час якої корони Португалії та Іспанії були об'єднані у династичний союз. У цей період був побудований акведук монастиря. Завершено його було у тисяча шістсот чотирнадцятому році. Чому я так швидко перейшов з монастиря до акведуку? Та тому, що я занадто довго блукав у фортеці, там, де вхід безкоштовний. Вхід до монастиря та музею десять євро. І поки я блудив коридорами, залами, і коли я зайшов, власне, до самого монастиря, я пробув тут лише півгодини. А далі усім повідомили, що о вісімнадцятій тридцять усі екскурсії завершуються. Отож, більш детальніше про монастир я надіюсь, що зможу розказати вам іншим разом. Хоча, чесно кажучи, тепер не знаю, коли я сюди потраплю. У всякому разі, коли б не потрапив, у першу чергу піду до монастиря та музею. Ну а наразі я буду закінчувати розповідь про останнє пристанище тамплієрів у Європі. Про Томарський замок. Ну а наразі я бажаю усім усього самого-самого найкращого. Миру, добробуту та процвітання. Побільше оптимізму та поменше суму. Бувайте здорові! Та до зустрічі! Слава Богу та слава Україні!